Сезон двадцять двадцять п'ять. На огляді сорт Олександра. Ось така ягода. Ось така ягода. Сорт Олександра. Зараз ми подивимося її вагу. Не хоче. По одній. двадцять вісім і три, двадцять п'ять і п'ять. Це одна з останніх ягід. Це не перша і навіть не друга ягода. Подивимося, яка вона всередині. Яскраво червона, дуже смачна, соковита. В той же час досить щільна, може перевозитися, як ви бачите, лишається вона непом'ятенькою. Дуже приємний смак, без кислинки, саме для тих, хто полюбляє солодющу ягоду. З гарним, легким таким відтіночка якогось бананчика, динічки після смаку. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Сорт ка ес де Олександра.